Ранкова ерекція має бути кожен ранок. Всім вітання! Ранкова ерекція в чоловіків вважається важливим показником чоловічого здоров'я, як стверджують фахівці. Насправді більшість сприймає ранкову ерекцію як належне, і чоловіків часто шокує, якщо одного разу вони прокидаються без неї. Відсутність ранкової ерекції не обов'язково є приводом для занепокоєння, тому що іноді чоловіки прокидаються у різні моменти циклу сну, коли ерекція ще не настала. Поки це випадково, то це не проблема, але тим не менш ранкова ерекція може дати деякі підказки про здоров'я статевого члена та еректильну дисфункцію. Як правило, у чоловіків буває кілька ерекцій під час сну, і буває вона у чоловіків різного віку, включаючи дітей та підлітків. Це є нормальним явищем і не є ознакою сексуальних проблем або проблем зі здоров'ям. Взагалі, ранкова ерекція є важливою ознакою того, що ви маєте гарну сексуальну функцію. Вона є індикатором того, що ваше серце, кровоносні судини та нервова система функціонують належним чином. З іншого боку, відсутність ранкової ерекції потенційно може бути ознакою того, що у вас починають розвиватися проблеми із сексуальним здоров'ям, такі як еректильна дисфункція. Лікарі стверджують, що якщо чоловік страждає від еректильної дисфункції, то наявність або відсутність у нього ранкового збудження може багато чого розповісти про справжню причину його проблеми. Наприклад, якщо ерекція не відбувається, коли чоловік намагається зайнятися сексом, зате вранці все чудово працює, це означає, що проблема носить психологічний, а не фізіологічний характер. І навпаки, якщо статевий орган залишається млявим весь час, швидше за все проблему потрібно шукати в роботі організму. Взагалі, ерекція залежить від здорових нервів та кровоносних судин і рівня тестостерону. Якщо у вас виникає ерекція під час сну, це хороша ознака того, що ви досить фізично здорові, щоб отримати її, коли ви не спите. Однак, якщо ви часто, увага, ще раз повторюю, часто прокидаєтесь без ерекції або помічаєте раптове зниження нічних або ранкових ерекцій, це може бути ознакою основної проблеми зі здоров'ям, що викликає еректильну дисфункцію. Які можуть бути причини відсутності ранкової ерекції? Низький рівень тестостерону в організмі. З віком у чоловіків рівень тестостерону в організмі знижується, і це призводить до зниження статевого потягу та меншої кількості ранкових ерекцій та ерекцій загалом. Стрес та хронічне занепокоєння також можуть бути причиною відсутності ранкової ерекції. Такі стани здоров'я, як діабет, ожиріння та високий кров'яний тиск, це теж може призводити до еректильної дисфункції через порушення кровопостачання статевого члена. А як повернути ранкову ерекцію природним шляхом? По-перше, дотримуйтесь здорової та поживної дієти. А до правильного харчування додайте рослинні препарати, які в комплексі допоможуть вам відновити ерекцію, наприклад, Alfin combo ULTRA.
Цей комплекс, який містить унікальну комбінацію рослинних компонентів, що покращують сексуальну активність, збільшують лібідо та посилюють ерекцію. Цей засіб містить активні компоненти, що посилюють кровообіг у статевих органах та покращують функціонування судин. Це забезпечує міцну та стійку ерекцію упродовж всього статевого акту. Екстракти рослин у складі засобу посилюють синтез статевих гормонів, зокрема тестостерону, що позитивно впливає на ерекцію та сексуальну активність. Крім того, щоб покращити ерекцію, включіть у своє життя аеробні вправи кожного дня. Далі киньте курити, слідкуйте за своєю вагою та кров'яним тиском. Безперешкодний приплив крові до артерій статевого члена є основою для здорової ерекції. Ожиріння та порушений рівень артеріального тиску можуть вплинути на ваше здоров'я, включаючи проблеми з ерекцією. Підтримуйте якісний та вільний від стресу графік сну. І останнє питання, коли необхідно звернутися до лікаря. Перше, якщо ерекція викликає у вас больові відчуття. Далі, якщо ерекція немає тижнями і проблема зберігається довше. І якщо проблема ускладнюється і впливає на ваше психічне здоров'я та ваші стосунки із партнером.